Привіт. Поговоримо. Не знімайте мене в кіно. Ну, от просто в звичайному кіно не знімайте мене, тому що <clears throat> сюжети якісь занадто банальні. Я би хотіла якийсь фантастичний фільм, в якому я можу постати такою, як не в реальному житті. Тому що просто кіно, ну, воно мене зараз не, як це сказати, не викликає такого потягу. А от якби щось фантастичне, нереальне, от тоді так. А так не знімайте мене в кіно. Тому що я хочу і можу більше. От. І взагалі, якщо казати про мистецтво, то треба подумати, що про нього можна сказати. Тому що кіно – це ж також мистецтво. А ми би хотіли щось таке зверх. Ось. Цікаво. От. Я хочу, щоб мені було цікаво, а не просто так. Аби як. От вам же важливо, щоб вам було цікаво те, чим ви займаєтесь. От так само і мені важливо, щоб мені було цікаво те, чим я займаюся. І це, я вважаю, принесе якнайбільший результат, якщо кожен буде зацікавлений в тому, чим він займається. От. Дякую.